Багато з тих, хто виїхали, більше роблять корисного, чим <laughs> деякі, хто залишився. Тому я теж не буду говорити, що це там якісь зрадники. Але ж ми зрозуміємо, що правильно знаходитись в Одесі. Наші фракції всі на місці, всі працюють. Треба з'ясовувати обставини, як це відбулося. Тобто ми розуміємо, що якщо це по закону можливо, то це можливо, тому що є многодітні батьки, тобто ще якісь по здоров'ю, можливо, обставини, але ж, на мою думку, треба знаходитись в країні і в місті.
Насправді фракція «Довіряй ділам» сьогодні стовідсоткова явка, всі присутні на сесії міської ради. Насправді, про що ми кажемо? Якщо про депутатів, які виїхали за кордон під час війни і не повертаються, бояться, не хочуть, бояться, що у них будуть проблеми з виїздом, ну це позор, ну що тут сказати. Насправді, якщо депутат не виконує свої повноваження і не з'являється, треба подивитися, як чітко виписано в законі, яку кількість раз не є на засіданнях, абсолютно по закону його позбавляють мандата. Ця процедура у нас є, і так, якщо депутати не готові по тим чи іншим причинам виконувати своє завдання, для чого їх обрали люди, дали да, мандат довіри, представництва, вони повинні скласти, по-нормальному скласти депутатський мандат. Щодо депутатів, які виїхали в Росію, відомостей у мене стовідсоткових немає, у мене є відомості тільки ті, які постійно є в засобах масової інформації, що ряд депутатів від заборонених партій, вони переховуються у Росії. Ну, тут нема що коментувати, все стало на свої місця. Ну, позор цим депутатам, які зняли маски, і все стало зрозуміло.
Я вважаю, що потрібно позбавляти. Якщо ти не ходиш на сесії е, міської ради, не приймаєш рішення, там пропустив п'ять-шість сесій, тому я вважаю, що потрібно позбавляти. А якщо ти йшов ще по списку, а не по мажоритарці, це, звісно, ще є аргументом для позбавлення. Ми можемо розмовляти в онлайні, якщо в нас є якісь питання нагальної потреби. Але на сьогоднішній день в нас немає таких питань, ми йдемо по повістці дня, тому ми не можемо в онлайні проводити сесію.
Справа не в тому, чи людина знаходиться за кордоном, а чи людина е, там є е, зрадником чи зрадницею, чи вона планує, чи він повертатися в Україну, чи ні. Це, ну, всі різні випадки, вони всі відмінні між собою. Звісно, я не хочу, щоб зрадники України, ті, хто е, хотіли запросити сюди Росію, щоб я не хочу, щоб вони поверталися, тим паче приймали участь у роботі міськради.
Такої підстави, як е, виїзд за межі України для припинення повноважень, не передбачено, але є інші підстави пов'язані, які можуть бути пов'язані з цим. Це втрата громадянства, І невідвідування більше половини пленарних засідань або засідань комісії протягом року. Але найскладніше починається далі, бо е, його має відкликати, ну, подати на відкликання має або організація політичної партії, від якої він представлений, або е, народна ініціатива.
Буквально в первые несколько дней двести тысяч, как говорится, наших граждан мужского пола въехали из-за границы сюда. То есть они бросили свои э, заработки там, подработки и приехали для того, чтобы пойти в военкомат, скажем так, да? Не просто ж так поехали. А эти, наоборот, уехали. Они укрываются от своих обязанностей. Наверное, все-таки они должны быть как-то, как говорится, поставлены на место <laughs> и наказаны за это. Поэтому, скорее всего, что они не заслуживают этих мандатов.
Депутат, который не находится в границах страны, в которой он является депутатом, я думаю, что мало принесет пользы государству и обществу. Мягко сказать, некорректно, а вот честно сказать, это просто карикатура на управление государством.
Это значит, уже люди такие, предатели почти. Нужно оставаться патриотом своей страны и переживать все перипетии, что бы ни случилось. Ну, сейчас давайте все покинем, все куда-то слиняем, уедем, где лучше, где теплее, где, где тихо.